Avenue Olympique вітає усіх із Парижу французькою. Постійне спілкування із парижанами має свої переваги. І тому замість простого і зрозумілого «bonjour» я скажу дуже щире і дружнє «salut», ça va, привіт, як справи? До таких вітань французи часто додають легкі поцілунки, але на Avenue Olympique сьогодні бокс та інші змагання сильних, тому все буде гостро, різко та доказово.
Закінчились змагання з багатоборства. Хотілося, в принципі, почути від вас оцінку, чи не здалося, що наших гімнастів трохи, навіть не трохи засуджували?
А, так, ви абсолютно праві. Це не тільки нам здається, це було насправді так. Це було видно по опорному стрибку, потім по а, перекладині. І, ну, вільні вправи вони зробили те, що вони змогли зробити. Але я хочу сказати, що а, ну, достойна була боротьба, і не можна сказати, що суперник був слабкий. Ну, ви ж розумієте, що китайці і японці, вони завжди такі, знаєте, ну, от лідери світової гімнастики, але наші хлопці показували достойний результат. Звісно, звісно, нам дуже-дуже жалко, що так вийшло, і ми дуже вболівали, і серце розривається, і ти розумієш, що, ну, знаєте, спорт – це завжди, ну, така є нотка суб'єктивізму, і ми не можемо, ну, от, от так воно сьогодні сталося. Але я думаю, що хлопці теж знають свої слабкі і сильні сторони. А, не знаю, чи є час, знаєте, зараз все виправити і зробити у фіналах, що вони можуть і повинні зробити, але я хочу привітати і тренерів, і наших спортсменів з таким достойним, я хочу сказати, виступом. І я хочу сказати, що завдяки Силам оборони України ми сьогодні всі тут маємо можливість бути на Олімпіаді, представляти нашу країну, піднімати синьо-жовтий прапор і сказати, що Glory to Ukraine, слава Україні!
Героям слава!
Красиво, яскраво, але без необхідного результату. Олімпійська збірна України з футболу не змогла подолати груповий етап олімпійського турніру. Наставник команди Руслан Ротань та зібрані ним гравці самовіддано та гідно провели три матчі на полях Франції, але здобули лише одну перемогу над Марокко. Поразка від Іраку у першій грі та нуль два від Аргентини в останньому турі перекреслили можливості поборотися за олімпійські нагороди. Питань до Української асоціації футболу з точки зору участі у підготовці та формуванні складу до багатьох клубів, що не сприяли команди, залишається багато. Фактично, спираючись на підсумки, дебют українського футболу на Олімпіаді виявився провальним.
Українська суперзірка професійного боксу – гість Українського дому у Парижі. Олександр Усик вподобав синьо-жовті мотиви національного проєкту «Воля Спейс» у паризькому парку Ла Вілейт. Олімпійський чемпіон згадав і про свої ігри, порівнявши їх із теперішніми.
Ні, мені не, не відчувається у, у Франції Олімпійські ігри, а от тут, да. Отут відчуваються Олімпійські ігри. Біля Олімпійського містечка відчувається, а у, у Франції там на, на Єлісейських полях ще десь, ну там є Олімпійські кольця, але ну, нема такої якоїсь масовості, яку я бачив в Китаї, яку я бачив в Лондоні. Там складно. У нас на даний момент, мені здається, це найменша кількість спортсменів, яка була за всю незалежність України. У нас війна, у нас... Але наші спортсмени все одно приїхали, вони борються. І, ну, чекайте, два дні, ну, дайте підуть ті, ті е, не знаю, нормативи, які, в яких наші беруть медалі вже не одну олімпіаду. Ну, треба почекати.
Один із тих, хто прокладає новий шлях до олімпійської нагороди – боксер української команди Олександр Хижняк.
В нього є незакінчена справа, яку він для себе поставив, це олімпійське золото. Ну і Алекс до цього йде, це чудово. Все залежить від Сашка настрою, взагалі ніякої різниці, там невелика вага. Зміна він боксував сімдесят п'ять, зараз він буде боксувати вісімдесят. Його вага природня, що я думаю, була, що під вісімдесят кілограм, так що це, в принципі, його вага, в якій він живе кожного дня.
Свій рівень і мотивацію, попри значний термін відсутності змагальної практики, Хижняк показав вже у першому поєдинку проти Пилипа Акілова. Цей українець тепер представляє Угорщину. Перемогу прокоментував головний тренер збірної України із боксу Дмитро Сосновський.
Бій вийшов такий складний, як для мене, трохи погане відчуття дистанції, відчуття самого бою, будемо так казати. Багато рухів, багато роботи, а особливо перший раунд ми захвилювалися, тому що він дійсно не, не зміг підійти. На... Але за рахунок фізичної підготовки, я думаю, що далася в знаки велика перерва міжнародних турнірів. Він все-таки після травми. І будемо надіятися, що слідуючий бій буде краще.
Далі вже має накатувати, да?
Я думаю.
Наступний чвертьфінальний олімпійський бій Олександр Хижняк проведе другого серпня проти бразильського боксера Вандерлея де Соузи Перейри.
Одна стихія – різні види спорту. Вода знову тестувала можливості і силу українських спортсменів, але медалей не подарувала. Найближчими були до нагород жіноча парна четвірка в академічному веслуванні. Майже всю дистанцію екіпаж йшов на третій позиції, але останні двісті метрів відкинули українок на п'яте місце. Вікторія Ус у веслувальному слаломі на каное вийшла до фіналу, але наробила забагато помилок і показала лише одинадцятий результат. Найбільшим розчаруванням дня став Олександр Желтяков, який в олімпійському басейні не зміг кваліфікуватися навіть до півфіналу його коронної дистанції двісті метрів на спині. У змаганнях зі стрибків у воду дует українок Ксенія Байло – Софія Лискун у синхроні з десятиметрової вишки завершив виступ на сьомій позиції.
Це моя мрія була на Олімпійські ігри потрапити. І ще одна моя мрія була медаль з Олімпійських ігор. Але це треба дуже багато працювати і будемо старатися. Насчет наймолодшої, я не думаю, що це прям таке вау, але може для, для когось це. Я, ну, не думаю зараз про свій вік, а, а я думаю, як змагатися і як показувати кращі результати серед більш дорослих, успішніших спортсменів, ніж я. Я вже в, у Франції не перший раз. Я був тут з Кирилом на таких е, пробних змаганнях перед Олімпійськими іграми. З Кирилом тут стали другими. І басе... ну, трішечки зараз інші, якби, так мовити, освітлення більше, і це дуже непривично, як для мене. Стола нема, треба якось викручуватися. Зробив собі геймерське місце і граю там. Ноутбук привіз, там все є у мене. Я так люблю розслаблятися, мені подобається такий вид відпочинку.
Від старту серпня і до дня завершення на Олімпіаді час королеви спорту. Легка атлетика, вочевидь, теж обожнює Париж, тому виступатиме не лише на стадіоні, а ось на цих вулицях столиці ігор. Ніхто й не проти, бо так хоче королева, а на Avenue Olympique до неї теж величезна повага. Про перші результати і нові очікування розкажемо уже третього серпня. Bon chance, і нехай у всіх нас все буде добре.